Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Ставте вподобайки, пишіть коменти свої. Вітаю нових підписників. Дякую за підписки. Робіть розсилочки, діліться інформацією. Да, зараз доля міняється, показують вищі сили, що на даному етапі все змінюється. Угу. Шанс що? Новий етап. Через воєнні дії стабилизировать. Стабилизировать яку сторону? А, ну не получится, ні. Тут ось, ну, як останнім часом показують, що вони бояться, у них дуже мало ресурсу, і все менше і менше становиться. Да. Так, давайте подивимося відповіді на ваші запитання. Перше запитання було таке, чи правда, що через Кримський міст їдуть відпочиваючі, там черги такі величезні стоять. Вони їдуть в Крим? Вони їдуть в Крим? Ну, дивіться, тут такий метод маніпуляції. Кажуть, вияснять цю всю ситуацію. Ну, це спеціально говорять для того, щоб всі ж розуміють, що тут ідуть постійно обстріли, а всі розуміють хоч? Чи не всі? Ага, тут іде таке сопротивление. Угу. Тут дивіться. Сопротивление йде, щоб закінчували приїжджати. Виїжджати чи приїжджати. Уходять, уходять. Оттуда уходять, понимаете? Ну, <clears throat> тут ідуть якісь маніпуляції. Маніпуляції сознанием, маніпуляції емоціями, що типа вот, все нормально, всі їдуть. Немає такого. <clears throat> Угу. Що ми ще сильні, да-да-да. На самом деле все це бред. Так, добре.
Алі пише. Ну, тут сокращенно, я не знаю, там, хто під іменем Олександра чи хто. Подписалась знов Маріуполь. Ну, жінка пише, що то підписується, то всіх вичоркує. Ну, тут так я вас прекрасно розумію, тому що сил нема. Ну, таке відчуття, що нема сил, енергетично виснажена, вже не знаєш, чому вірити, і да, почуття переповнюють, і, как бы, і як маленький ребенок, а як судьба у дитини, тут переживання йде, і емоції захльостують, ну це постійно. По правосуддю, кажуть, і ресурсів не вистачає, катастрофічно, кажуть, длительный период времени. Так, давайте подивимось тоді, що там у нас Маріуполь, що там зараз відбувається, давно не дивилися, що в Маріуполі відбувається, яка ситуація, яка? Угу. Уже активно настроєні люди, які ждуть від стабільної, ждуть стабільності, ждуть нового етапу в роботі, але кажуть, от одні обмани, емоцій, не емоцій, ні, не емоцій, енергії мало. І якісь вищестоящі органи силові. Ну, тут просто переповнення емоцій по поводу цих силовиків. І що? Ну, ви тут спостерігаєте за військовими. А це по поводу чого це ви? Угу. Дуже розстроєні і емоційно, і тим, що, ну, коротше, во всіх смислах. Тут таке состояние, навіть розмовляти складно, навіть от щось висказати дуже тяжко. На майбутнє кажуть, що по ієрофанту. Ну, боїтеся за свою дитину, обороняєте, тому що тяжко, і тому що тут йдуть якісь маніпуляції постійно якимось очікуванням. Очікування, що все скоріше б закончилося. Йде такий момент, знаєте, ну вот, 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 вроде ж должно что-то случиться. І вже показують, от, що воно должно. Ну, і закончиться, коли воно закончить, Закончиться розбивати мені серце отаким таким образом. Ну, то есть постоянно в стрессовой ситуации. Угу. Ну да, якось, я ж говорю, і ресурсу не вистачає, і приходиться ховатися, не показувати наружу те, що відбувається внутри, і хочеться вже обнулення, і скоріше б це все діло закончилось. Емоції переповнюють. Тут судьба міняється. Прорыва ждіть. А тут показують якось прорыв в стабильность через разрушение. То есть, ну, через обстріли, знову ж таки. Угу. Ну, те, що ви очікуєте, кажете, через якийсь період часу длительных боёв, от ви очікуєте, перестрілок. Ага. Вам кажуть, обороняйтесь від цієї мысли, отсікайте, не буде такого. Длительного не буде, тут буде швидке, рішуче обмеження. Ну, якось так раз взяли в тиски і проясниться ситуація, що да, от як це буде, не показують. Кажуть, не можна знати, не показують, тому що тут йде тут луна, таємні операції якісь ідуть. Ну, чекайте. А там багато этих орків, да? Орків, понаїхавших багато. Та кажуть, уже перемены произошли, що мало. Угу. Тому що ті очікування, які вони, про які, ну, те, що про що вони мріяли, да, от, що у них там получится, там, вони ж там їдуть толпами, там строїть, хто іще, а на самом деле тут дуже тяжко і как бы, да, силёнок маловато, і така тупікова ситуація. З другої сторони, начальство, яке там обіщало, воно їх надурило. І да, їхні ожидання були совершенно другого плану і другого толку. І сильно угу. Ну, от как-то те, що вони очікували, воно якось з минулим пов'язано. Тобто вони приїхали як на заробітки. А що вийшло насправді? А насправді вони розчарувалися і на майбутнє не бачили перспективи. Тобто, таким образом, ну да, тут Ну, як обычно. Розказують одне, роблять інше. Добре, поїхали далі. Людмила пише. Ой, ще секундочку. Доброго дня, пані Людмила. Прийшла звістка зі Скадовська. Питаю, що у вас там. Каже, добре, тихо, все нормально. А я чула, що війська виводять з Запоріжжя на Суми. Ну, по-перше, от дивіться, ви задаєте питання, от які війська, з якого Запоріжжя, з яких Сум і в які Суми? Запоріжжя українське, не окуповане. Кого ви питаєте? Мене? Суми теж не окуповані. З якого Запоріжжя в Суми? Може, Запорізький напрямок — це зовсім друга історія. Напрямок є, а в Запоріжжі ніколи військ російських не було і не буде. І в Сумах так само. Вони обстрілювали Суми, але це ваші ілюзії, кажуть вам. Уходьте від цих ілюзій, заканчивайте з ними. Понимаєте? Ще якась така ліва інформація. Це по-перше. По-друге, що ви тут пишете? Може, вони і з нашої сторони забирають своїх гадів. Дякую вам. Тобто в тому напрямку, в якому нам з нашої сторони забирають вони. Та їх і так не вистачає. Вони по Ієрофанту і так тут під обстрілами постійно. Їх не вистачає. Кого там забирати? Там забирати нема кого. Длительный період часу тут, кажуть, дьявол рулить, маніпулює. Маніпулює чим? Ну, тим, що він там щось захищає. От вони чекають удобного моменту. От як тільки по колесу фортуни там фартане і будуть летіти і радуватися. А хлопці підгонять. Добре. Так. Війська виводять на інший напрямок. Ну, це там прокоментувала ще одна глядачка. Хочуть на Донецький напрямок. А ну дивимося. Виводять откуда-то війська на Донецький напрямок. Виводять.
То в них немає у самих, щоб виводити там куда-то, понимаете? Ну, ні, тут іде сопротивление цьому шансу, потому що, ну, как-то так. Тупикова ситуація. Своїх, кажуть, не хватає. Ні. Ні. Длительный период времени, ну, то есть свои заканчиваются, які куди виводить? Ні. От это, вони як з протягнутою рукою ходять, у них не вистачає, понимаете? Їх не вистачає на весь фронт. Я ж говорю, що тут іде такий сильні емоції, оці, ну, как бы влияние на емоції, емоційний стан. Якщо когось там і виведуть, то, ну, з гульки нос називається. От перекидання з пустого в порожнє називається. На майбутнє відстрілятися шанса нема. Це тільки одні балачки. Добре. І саме тяжеле. Давайте глянемо тоді по ходу. Сама тяжела ситуація — це на Донецькому напрямку. Та, знаєте, зараз ідуть такі кардинальні зміни в плані, що тут одні старші аркани ось показують, що тут якийсь водоём заважає сильно. Чи він допомагає навпаки? Це нашим допомагає? Чи шанс? Нашим допомагає, да. Ага. А їхнім от стабілізувати там ситуацію, як вони вважали по колесу фортуни, тобто як їм повезе, сильні такі надіжди були на той Донецький напрямок, показують, що от возобновить якось оце долгоиграющу цю жвачку, яку вони там жують, ну така дуже довго вони намагаються пробитися. Тут нересурсно, і вони уходять. Куди уходять? Уходять в нересурсне состояние. Уход, і обнулитися вони не можуть. Тобто у них Іде така фраза живлення, підживлювання новою кров'ю. Нема. Не знаю, откуда це така фраза, але йде такої фрази. Нема. Тобто на м'ясо пускають їх там, перемелюють і все. А тут новий етап, якийсь таємний, постійно таємний етап. Дьявола довго тут водять за нос на майбутнє. Тут длительный період времени, знаєте як? Ну да, то, що там довго, воно изнеможение, така є фраза, изнемогают уже. То есть у них, ну, вот пятерка пентаклей, нищета показывает. Нищета-то пытается прорваться. Нищеброды. Вот так вот. Да. І получается, що вони. Угу. Через період времени що? Ну, розчаровані будуть по правосуддю, що їм прийшлося так себе, знаєте, багато, багато втрат, дуже багато. І по правосуддю тут командування, кажуть, довело до такого состояния, що дуже багато втрат, як і раніше. Угу. Угу. Судьба міняється. Ну, от стримувати свої емоції треба. Кажуть, стримуйте свої емоції, не емоціонуйте, не впадайте в депресію, не треба. Немає смысла. Війна сдерживается. Угу. А з другої сторони багато обманів. От іде обмани, обмани, обмани. Добре. Дьявол постійно балансирує. Угу. Дьявол постійно балансирує. Туда-сюда, туда-сюда. Ну, силёнок уже мало. Ну, как бы все уходить на убивання, на і сил, і енергії, і захисту, і всього. Так. Тут спрашує Лариса, яка ситуація на Запорізькому напрямку? Яка до Угу. То про Великі Копані ще буде питання. Так, яка ситуація на Запорізькому напрямку? Яка зараз ситуація? Ну, кажуть, вам боятися не треба, тому що тут йдуть зміни по суду, йде суд аркан, старший аркан. Зараз робота йде. Робота над тим, щоб разрушить всі ілюзії. Разрушення сильні через командира. Тут якийсь вышестоящий головнокомандувач, чи хто він такий. І тут очікувати, що прорив цей заблокується. Ну, я вже дивилась Запорізький напрямок і раніше, і там показували, що буде оце блокування прорива нового етапу. От, нового етапу він заблокується. І що? Угу. На майбутнє стабілізується все, шанс є стабілізувати. Все буде добре. Отакі йдуть карти. Понимаєте, шанс все стабілізувати. Так що до Запоріжжя вони не дойдуть. А на Запорізькому напрямку все закончиться. Добре. Яка ситуація? Ой, вітаю, тут Анна питає. Вітаю, яка доля Великих Копанів до кінця року? Великі Копані, дивимося. До кінця року. Великі Копані до кінця року. Ну і тут теж до кінця року тут все стабілізується. Ви вважаєте, що там тупікова ситуація така патова, і виходить, як вам кажуть, отсікайте ці емоції, не емоціонуйте так сильно по цьому поводу. Проясниться, що захищатися тут запланували захищати свій будинок, имущество, да?
Ну, тут якийсь мужчина військовий і угу. Длительный період часу хочете шансу, щоб це закончилось тайними жертвами. Угу. Що це важко буде прорив зробити, неймовірно важко. Ви так вважаєте. Ну, я вважаю зовсім по-іншому, тому що тут по правосуддю ось кажуть, от эти там перестрілки, да, на будущее, вони ограничатся. Новий етап агресії по Ієрофанту принесе жертви. Ну, там ситуація обнулиться. Обнулиться куди? Угу. В швидку перемогу, кажуть. Швидка перемога. Ну, така. Пшить і все. І перемогли. Добре. А зараз що там в Копанях? Зараз що там в Копанях? А зараз луна в Копанях. Енергії мало, ресурсу не вистачає, ховатися приходиться. Длительный період часу тут йде таке очікування з трьох сторон, не знаю, що чекати. І обнулення йде. Угу. Вибор такий: або заканчивать, або ждать обнулення, то есть, ну, чогось нового. От не знаю, чого ждать, по миру. Буде стабілізація. А, чи постійно будуть от ці орки там і сильні емоції, які вас розстраюють і вводять в депресивне состояние. Тут таке очікування по колесу фортуни, Коли вони вже уйдуть, ці брехуни, грабителі, обманщики, і тут йде на майбутнє задел, на майбутнє, то есть ви вважаєте, що це, ну, невыносимо надалі терпіти. Ну, тут кажуть, быстрый, быстрый конец буде їм. То есть быстренько все поміняється. От картина одна, да, потом бац, і совершенно друга картина. Отсекать їхній уход будуть. Угу. Військовим методом. Ну і така тупікова ситуація на даному етапі. От не знають, як. Ви не знаєте, яка це буде перемога. Ну, вона якась буде така. Там, в Копанях. Окей. Так, Людмила. Пані Людмила вчора наткнулася на одного езотерика, і він каже, що війна буде до 30-го року. Давайте подивимося, правда це чи ні. Я вже казала, що це все. Ні. Та ресурсу у них не вистачить для того, щоб судьбу міняти таким образом. Все це буде гораздо швидше. Да, все стабілізується по ієрофанту. На майбутнє розстраюватися нема чого, це брехня. Карта брехні. Понимаете? От не надо расстраиваться, вам кажуть вищі сили, а уходить куда? В силу по колесу фортуни. У них сил не хватить. Понимаете? У них не вистачить сил для того, щоб тягнутися до 30-го року. Ні. Нет, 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 нет. Нет. Вони уйдуть в свою стабільність. По дьяволу уход буде. Так. І ще одне. Що в Запоріжжі? Ну, питання дивне. Люди живуть в Запоріжжі. Війни там, ну, в смысле, воно ж не окуповане. Живуть у Запоріжжі. Угу. Що? Поняла. Ну, тут обманний такий вопрос, це для того там пишеться, які пишуть, що коли вже там Херсон звільнять, Херсон звільнили.
І вони не самі пішли, а їм там пинков надавали, 9 місяців давали ті пинки для того, щоб вони ушли. Да, работали над цим, щоб вони ушли, а не там пишуть, що вони самі покинули Херсон. Они добровольно взяли мешочки, на палочки навесили и как ежики в туман ушли. Понимаете? Ніфіга не в туман ушли. Вони знали, куди йдуть. Тому що вже припікало. Бо ресурсу не було. От вони і ушли. Так, на сьогодні все. До речі, забула сказати, я дякую своїм постійним глядачам, і не тільки глядачам, а й своїм клієнтам Сережі і Лені, і за донати, за допомогу. Дякую велике. Пока-пока.